А ми продовжимо і далі в нашій традиційній кіноафіші про фільми, які від сьогодні можна подивитися на великих екранах країни.
Ви повинні були забезпечити політичну легітимність вторгнення. Як ми це пояснимо всьому світу? М?
Історія повторюється, і підтвердженням цьому нова історична драма «Вторгнення. Операція «Дунай», знята у корпорації Чехії, України та Литви. У основі сюжету книга Івана Філи. двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року колона радянських танків перетнула кордон Чехословаччини. Вторгнення спантеличило чехів та словаків, однак не похитнуло їхнього прагнення опору. Верхівку керівництва країни вивезли до Москви, де мали підписати так званий Московський протокол. Документ перекреслив усі здобутки Празької весни та зміцнив радянський вплив. Єдиним, хто відмовився підписувати кабальний документ, став Франтішек Кригель. Зйомки фільму розпочалися у листопаді дві тисячі двадцять першого року у Києві та на його околицях, зокрема у Бучі, а завершилися у Польщі влітку дві тисячі двадцять другого року. Що з цього вийшло, дивіться в кіно з тридцятого травня.
А він буде навчатись у школі для особливих дітей.
Нащо йому особлива школа? Його просто потрібно почути.
Відведи його на бокс, хай попрацює над своїм ударом.
Продовжуй боротися.
Комедія «Езра. Неналежна поведінка» про колись успішного Макса Брендела у виконанні Боббі Канавале. Разом з дружиною вони виховували сина Ездру і раптом розлучення. Крах всього. Адже Макс вирішив змінити усе в своєму житті. Він з легкістю відмовився від набутого досвіду, аби стати стендап-коміком. Лише його батько, якого грає Роберт Де Ніро, підтримав відчайдушного гумориста. Аби не лишати Езру без батьківської турботи, Макс вирішив разом з ним вирушити у довгу подорож. Що з цього вийде, дивіться в кіно з тридцятого травня.
Любий, ти багато пропустив.
Що?
Зимовий сад з рідкісними видами орхідей та апельсиновими деревами.
У нас вдома теж є зимовий сад. Називається веранда.
Французька комедія «Тест на тещу» про доволі цікаві родини. Закохані Аліс та Франсуа планують невдовзі одружитися, тож настав час познайомити батьків. Дівчина походить із заможної аристократичної родини та виросла у найбільшому палаці у Аквітанії, стіни якого завішані портретами предків, а її батько досконало знає усіх своїх пращурів та неймовірно пишається своїм походженням. Батько ж хлопця пишається передусім виробами французького Автопрому. Він продавець у автосалоні, тож для поїздки до майбутніх родичів взяв з салону найкращу машину. Звісно, французьку. Аби атмосфера під час першої зустрічі не була напруженою, наречена підготувала Д Н К-тести для усіх батьків. Несподівані результати змусять чотирьох дорослих неабияк нервувати. А чим все скінчиться, дивіться в кіно вже від сьогодні.